З першого липня мав запрацювати новий податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Нерухоме майно є традиційним об'єктом для оподаткування, і якщо правильно визначити вимоги до податку, він буде вагомим джерелом наповнення бюджету, до речі, міського, бо це прямий податок. Проте законодавець призупинив і цей процес. Чому? Ми запитали у фахівця.
Да, норма приостановлена, м, она не приостановлена, а перенесена вступление этого закона с первого января две тысячи четырнадцатого года. Это опять же сделано с одной целью, э, чтобы эти полгода э, эффективно использовать для уточнения той базы, которая должна применяться к э, налогообложению э, граждан, которые имеют э, недвижимость.
Вже перші дні існування податку, пояснює начальник податкової інспекції, викликали багато питань та висвітлили шорсткості існуючої бази нерухомості громадян. Тому профільне міністерство і звернулося до народних депутатів з ініціативою призупинити дію закону.
Вот решили, пока мы перенесем, а внутри эффективно поработаем, чтобы уже с первого января была точно четкая база, которую мы э, предъявим гра- гра- гражданам, и они уплатят этот налог.
Усього податківці очікували до кінця року з двох районів отримати майже два мільйони гривень цього податку. Вже перші дні липня законослухняні городяни встигли заплатити тридцять дев'ять тисяч. Тепер у них є два варіанти дій.
Кто м, хочет возвратить эти деньги, у него есть право обратиться в налоговую, написать заявление и, соответственно, эти деньги получить обратно, как э, уплаченные, скажем, до срока начисления. Э, Но, с другой стороны, чтобы потом опять не заниматься этим вопросом, он может эти деньги оставить.